На початку 90-х років на світ з'явилася новомодна приставка Sega разом зі своїм новим маскотом – їжак Сонік, супершвидкий їжак, що рятує природу від злого доктора Роботника. Він же Егман. Але оскільки я народився не в 90-х і навіть не в першій половині 2000-х, то в дані ігри я не грав. Хоча от сама по собі приставка в мене є, хоч і не в робочому стані. Але, на щастя, у фандомі цього їжака є багато рукастих програмістів, які з радістю портують класику на різні платформи. Серед таких героїв зачесався і Крістіан Вайтхед, який люб'язно зайнявся портуванням ігор на мобілочки. І в нього це вийшло доволі добре. Він зміг портувати першу частину, другу і навіть спін-офф CD з мінімальними корективами в геймплей. А керування вийшло навіть доволі зручним, хоча про нього я ще розкажу. Також намічався порт третьої частини, але діло заглохло, тож третю частину грати тільки на ПК. Рік тому я все ж зацікавився даним творінням 90-х, завантажив гру і почав її осягати. Ця гра викликала в мене багато емоцій, як хороших, так і доволі неприємних. Але найголовніше це те, що ностальгії як такої до цієї гри в мене немає. А тому я записую цей огляд чесно і без знижки на ностальгію. Ну і логічно буде сказати, що в цьому відео я просто хочу поділитися своїми враженнями від гри Sonic the Hedgehog, зробивши такий собі огляд. Відразу зроблю ремарку, що огляд я роблю на основі мобільного порта. Ну що ж, давайте починати. Взагалі, те, що в мене немає ностальгії до цієї гри, не означає, що я не знав цього героя. Оскільки я ріс, дивлячись телевізор, то я часто залипав на телеканалі Pixel, а там свого часу крутили мультсеріал під назвою Sonic Boom. Тому я був знайомий з цією франшизою і знав приблизно, що мене чекає. А саме гра із супершвидким динамічним геймплеєм за не менш харизматичного героя і круті боси. Тому, коли я нарешті запустив гру, я не помилився. Гра мене привітала доволі гарним пейзажем під назвою Green Hill Zone з не менш запальною музикою, і я почав бігти. Взагалі я не був знайомий з механіками цієї гри, тому керування мені давалось доволі непросто, не дивлячись на те, що воно доволі тут зручне. Оскільки я загалом в подібне ніколи не грав, але тим не менш я продовжував рухатись. І в перший раз я, як і очікувалось, спіткався об усе, об що взагалі можна було спіткнутись: шипи, вороги і просто камені. І так аж до самого фінішу. Загалом, коли я вперше пройшов рівень, я відчув полегшення, оскільки це минулося відносно легко, але все ж моя претензія до гри полягає в тому, що гра не дуже любить новачків, оскільки перший рівень доволі швидкий, але він також повний різних перешкод. І ясне діло, що гравець при такій величезній швидкості не зможе вчасно зреагувати на яму або ж на шипи. А я нагадаю, що тут є система життів, яка не дасть тобі так просто померти. Навіть не дивлячись на те, що кільця тебе рятують, це все одно не вирішує проблему левел дизайну.
Ось я потрапив на другий акт зони. І тут, як і очікувалось, все так само, як і в попередній раз, але трохи довше, трохи інакше, ворогів більше, небезпек, а також це перша зона, на якій я втратив свої життя повністю. Дякую вам велике, платформи без колізій. В остальному рівень проходився приблизно так само, як і попередній, а ось вже й третій акт зони. І він набагато коротший за попередній, оскільки саме тут нам і представляється перший boss fight з Егманом. Він тут доволі простий, і це добре, оскільки я, як гравець, який тільки осягає гру, то для мене бос видався достатньо легким, але в той же час здатним дати виклик. Тож я з ним вправився швидко. І загалом я лишився задоволеним першим босфайтом, та й загалом задоволений першими трьома зонами. А тепер починається Marble Zone. І коли я потрапив на цей рівень, то я трохи не вкурив приколу. Гра ж начебто про швидкість і динаміку, а тут мені сують мало того, що просто повільний платформинг, та ще й до біса хардкорний. Рівень нас зустрічає новим видом ворогів — гусениці. І отут я вже остаточно впав в нерозуміння. Усіх ворогів до цього моменту було достатньо знищити стрибком або ж просто у формі клубочка. А ці вороги мало того, що не помирають, так вони ще й розпадаються на частинки, які можуть окремо вас зачепити. А також тут вперше з'явився головний страх синього бігуна — прес. Якщо Соніка раптом розчавить пресом, то ані щит, ані безсмертя, ані навіть кільця не допоможуть, і він просто помре. Тож коли я затямив це правило шляхом втрати всіх життів, я почав проходити гру ще обережніше. Загалом, що перша, що друга, що третя зони однаково до біса складні, і питання лише в тому, як довго це доведеться терпіти. Найдовше всього це треба терпіти на другому акті, а третій, як завжди, найкоротший та із босом. Бос, до речі, став теж складнішим, але все ще пощадливим. І зрозуміти сценарій і патерн атак можна. І зрозуміти, як боротися з ним, також цілком собі можлива задача при першому проходженні. Хоча це перший бос, на якого мені довелося витратити цілих два життя. А тепер нас переносять на Spring Yard. Знаєте, після Marble Zone цей рівень відчувається ніби такий собі відпочинок. Так, в цій зоні все ще є багато моментів, де треба платформити обережно, але при цьому тут багато місць, які саме націлені на швидкість героя, як, наприклад, ось такі ями. Та й місця, де треба платформити обережно, часто пробачають твої помилки, на відміну від того ж Marble Zone, де тебе могло розчавити просто за те, що ти йдеш поспіхом. Хоча тут це також є. Важливо інше. Зона стала легшою, швидшою, і помилки тут пробачають частіше, і при цьому інтерес до гри через простоту не зникає. Тут, як я й казав, вже частіше гра може пробачити помилку, інколи і взагалі за неї не карати. До того ж тут музика вже більше така весела, набагато веселіша за Marble, що ще раз підкреслює хорошу сторону цієї зони.
Та й тут же знов з'явився новий ворог, який мені і зараз дається з зусиллям, оскільки його можна вбити лише у формі клубка, і то якщо на нього зверху не стрибати. Босфайт тут став набагато складніший, ніж попередні. Це перший босфайт, на якому я загалом втратив всі свої життя, і на якому я дуже сильно бісився. Хоча от босфайт і є таким складним, але так то його можна пройти набагато простіше. Розробники задумували його так. Егман високо літає над вами, і ви не можете його дістати. Він у випадковому порядку вибирає одну з платформ і знищує її, тим самим збільшуючи кількість порожнечі, в яку ви можете впасти. Поки Егман дістає ці самі платформи, ми маємо можливість його вдарити, тому гравець має правильно розрахувати таймінг, аби вдарити його і при цьому не втратити всі свої платформи. Але пройти його можна так. Якщо правильно розрахувати таймінг і траєкторію, то можна вдарити Егмана навіть коли він високо над вами. І таким чином можна навіть встигнути пройти боса, перш ніж він встигне знищити хоча б одну платформу. Доволі весело, враховуючи те, що на цього боса я витратив доволі багато нервів. А тепер іде Лабіринт Зон. Знаєте, пам'ятаєте, я говорив, який був Marble Zone складний і який був гарний Spring Yard? Так от, ця зона — це, вважайте, той самий Marble Zone, тільки в цей раз його складність помножена на 3. Почнемо з того, що тут новий тип ворогів. Дуже бісючий. Кроти. Вони вистрибують з-під землі, і штука в тому, що їх дуже складно помітити, особливо якщо ти почнеш бігти. Але не це й проблемою – вода. Сонік не вміє плавати, а тому 70% часу, що ви проведете на цьому рівні, буде під водою. А під водою все стає вкрай важко. По-перше, Сонік стає повільним, і ним загалом стає складніше керувати. По-друге, Сонік може потонути, а тому варто завжди шукати місця скупчень бульбашок. Періодично з них випливають великі бульбашки, якими можна і поповнити запас повітря. Проблема лише в тому, що при першому проходженні я, як і майже всі гравці, ледве-ледве могли пройти перший акт, оскільки через некерованість героєм я весь час падав то на шипи, то на ворогів, а тому ця зона стає заслужено однією із найскладніших в усіх трилогії класичних ігор про синього бігуна. Але знаєте, не дивлячись на складність, рівень мені навіть сподобався, навіть при першому проходженні. Так, там було складно, і я навіть інколи втрачав всі свої життя на ньому. Але при цьому мені все ще було цікаво проходити його. Напевно, це через те, що тут сприйняття гри загалом міняється. Якщо до цього моменту ваша задача була бігати швидко і не спіткатися об перепони, то тут ваша задача пройти через перепони, не задихнувшись. А через те, що бульбашки знаходяться відносно далеко одне від одного, то і я під час проходження весь час відчував напругу через те, що головний герой от-от почне тонути. А про музику, яка в ці моменти вмикається, я й взагалі промовчу.
Якщо говорити загалом про лабіринт зон, то цей рівень складний. Але при першому проходженні він викликав в мене більше всього інтересу і навіть сподобався, чого я не скажу про боса. От що-що, а босфайт тут нестандартний і в той же час вибісив мене так, що я просто не знаю, які вже я матюки там викрикував. Отже, тут ваша задача не бити Егмана, а просто піднятись наверх за ним, доки внизу піднімається вода. Проблема в тому, що перешкод тут доволі багато, і впасти саме на дно дуже легко. А якщо вже до цього часу вода встигла піднятись, то вважаю, що життя втрачене дарма. І проблема тут не в тому, що босфайту фактично нема, а скоріше в тому, що я взагалі не зміг зрозуміти, чого гра від мене хоче. З однієї сторони, бос доволі швидкий, отже мені треба просто не впасти в воду. А з іншої сторони, можливо, це я занадто повільний і цей підйом буде продовжуватись, допоки я не дістану Егмана, оскільки у грі вже є таке поняття, як автоскролінг. Це коли вас безшовно телепортує на вершину рівня, аби зробити ілюзію того, ніби ви падаєте весь час. І саме через те, що я гадав, що треба поспішати, я й падав. До того ж, пастки, що тут розставлені, також цьому допомагають. А думав я так ще й по тій причині, що гра то все ще про швидкість, і її головний маскот – супершвидкий їжак, тому логічно буде припустити, що час знову напружити ноги і побігати, а все виявилось набагато легше. Треба просто піднятись нагору. Бос охренів від такого трюку і втече, а вам лишається лише натиснути кнопку, щоб перемогти. От чесно, бос тут просто відстійний. Він мені не подобається. Краще б розробники взагалі його не робили, або б хоча б не зобов'язували гравця поспішати через воду, зробивши її трохи повільніше. Starlight Zone. Знаєте, ця зона доволі цікава. Після лабіринту ти очікуєш, що далі буде гірше. А саме так я й очікував. Але ні. Розробники вирішили в останній раз пощадити гравця. В останній раз. Давши йому доволі спокійну зону. Тут все ще можна легко померти, випавши в порожнечу, але тут видно, що розробники вирішили все ж зробити акцент на швидкості. Якщо ви вилізли на вершину зони, то там на вас буде чекати швидкісний і легкий геймплей. Купа мертвих петель, багато швидкості і дуже мало платформінгу. А якщо будете ходити понизу, то доведеться платформити. Варто відзначити, що в класичних іграх Соніка це щось типу правила. Якщо намагатись ходити по вершинах, то все буде простіше, а якщо опуститися на самий низ, то доведеться грати обережно. Таке дуже добре видно на Green Hill Zone, оскільки на самому верху відносно спокійно, а на самому низу Срака. На Marble Zone ми не враховуємо. Marble Zone вас насильно змушує опуститись на низ. Але знову ж таки, все це стає актуальним, коли ви переходите на Spring Yard. Коли стрибати по самим вершинам стає самим простішим способом пройти зону в принципі. А внизу, ну, срака. Відмічу, що це рішення доволі цікаве. Воно спонукає гравця завжди шукати шлях нагору. В цій зоні воно саме так і працює. Зверху легко і приємно, знизу, як я й казав, срака. Загалом всі три акти доволі короткі, навіть якщо ходити понизу. Ви відчуєте, що у вас вийшло все зробити швидко, та й boss fight тут цілком хороший. При першому проходженні я, ясне діло, довго не міг вдуплити, що тут та як, але тут розібратись набагато легше в паттернах Егмана. Та й бос доволі легкий, але в той же час змушує сконцентруватись. Загалом, Starlight Zone — це доволі доблісна зона, яка дає вам трошки перепочити перед справжнім кошмаром. Scrap Brain Zone. Знаєте що? Давайте но згадаємо мої слова про те, що на Starlight нас пощадили. Але ні, розробники вирішили в останній раз пощадити гравця. Востаннє. Так от, це остання зона. І це просто повна запора, скажімо так. В цій зоні платформинг досяг свого апогею. Тепер мало того, що треба обережно платформити, так тепер гра ще й може змусити вас це робити в таймінг. Але це не є основною проблемою. Преси. Це той самий момент, коли гра може вас розчавити навіть з кільцями. Я жалівся на цю фічу в Marble Zone, але в ньому такої фігні було не так вже й багато і не так часто. Самі преси були доволі повільні. А тут треба робити все прям чітко по задуму авторів, інакше прощайся з життям. А я навіть в 10-й раз, перепроходячи цю зону, інколи можу не встигнути в таймінг, що іноді дуже бісить. А знаєте, що мене тут бісить? Вогонь. Тут з'явилися труби, з яких вистрибує вогонь. І якщо ви біжите швидко або просто не ходите повільно, то ви точно одну та й нахромитесь. І добре, якщо у вас є кільця або щит, я розумію, чим далі, тим складніше. Це закон аркад. Але ж не настільки бляха ж ти мухаш. Розробники, мабуть, і самі розуміли, що таким краще не заграватись. І тому, на щастя, терпіти це вам доведеться лише два акти. Після на вас чекає перша за всю гру катсцена. Після чого вас закидає на третій акт, який по суті є четвертим актом лабіринту. Знаєте, я міг би почати розпинатись про те, що ця зона неймовірно складна і несправедлива з точки зору левел дизайну. Але по суті, це все те саме, що й лабіринт зон, тому я краще розкажу про те, що японці вирішили знову дати шанс. Якщо пройти трохи вниз, потім трохи вверх, потім вниз, потім вверх, то можна легко пройти цю зону за хвилину, а то й менше.
І ось нарешті він. Final Zone. Ми приходимо в кімнату, де Егман хоче нас роздушити пресами і електричними шарами. Наша ж задача ухилятись від нього і бити яйце, коли той виглядає. Загалом це все. Сам босфайт доволі цікавий і в той же час не дуже складний. Єдине, що трохи неприємно, це те, що гра не дає жодних кілець на цю битву, що означає, що будь-яка помилка стане критичною. Це не добре, бо це несправедливо. Але з іншої сторони, босфайт від цього відчувається напруженим і, не знаю, ти відчуваєш високі ставки і високу ціну своєму програшу, тож це, так би мовити, медаль з двох сторін. Коротше, б'ємо Егмана, і він намагається втекти. І тут в нас є вибір, який нічого не міняє, але сам факт, що таке є, добре. Ми можемо його вдарити, аби остаточно принизити, або відпустити. Неважливо. Далі йде сцена, де Сонік біжить на Green Hill і стрибає в екран. Все. А далі титри, які показують гравцеві всі його проходження на зонах. Але найголовніше це те, що в кінці титрів нам покажуть Егмана, який з задоволеною мордою перекидає смарагди хаосу. А внизу красується напис «Спробуй ще раз», який відразу знецінює всі досягнення гравця, адже той не зібрав ці камені. І для хорошого кінця треба пройти гру, ну, ще разочок, але правильно. А дістати ці смарагди можна на спеціальних зонах. Насправді ці зони — це доволі суперечлива тема. Адже тут дуже важко керувати героєм, та ще й оточення весь час крутиться, що погіршить становище. Комусь це подобається, комусь ні, але мені от перші дві зони цілком подобаються. Всі остальні, ну, 50 на 50. Проблема цих зон в тому, що, по-перше, смарагд треба знайти, а по-друге, до нього ще треба добратись. Бо смарагд оточений стінками, які зникнуть лише якщо до них торкатися 3-4 рази. Коротше, як я й сказав, суперечлива штука. І мені воно таке, ну, не риба, не м'ясо. Десь краще, десь гірше. Але як можна зайти в цю зону? Тут все ще цікавіше. Ви маєте зібрати мінімум 50 кілець і принести їх до фінішу. Принесли, там буде велике кільце. В нього треба застрибнути, все, ви в зоні. Мені ця механіка навіть до вподоби. Адже вона напряму каже гравцю, мов хочеш хороший кінець, тоді давай кільця, і я дам тобі лише можливість її отримати. До речі кажучи, сама по собі хороша кінцівка так собі. В ній просто на пару секунд більше подій в екрані і все. А Егман в кінці буде зловісно стрибати на напису «Кінець». Не сказав би, що ці смарагди того варті, але раз така можливість є, то чому би ні. Це все-таки плюсик до реграбельності гри. Варто ще згадати і те, що в мобільному порті можна пройти кампанію не тільки за синього, а ще і за Тейлза, про якого я розповім в огляді на другу частину, і за Наклза, про якого я розповім в огляді на третю частину.
Цих двох вже в оригінальній грі не було. Але від цього порт не стає гірше, навіть навпаки, це добре. Адже в цих двох є свої механіки. Один літає, другий планує. У одного хітбокс менше, другий вміє по стінах лазити. Але багато про їхні кампанії я не розкажу, адже окрім їхніх особливостей, загалом геймплей не міняється. Це більше просто для фану, аби було що робити після основного проходження. Єдине, що на одному з актів Marble Zone є спеціально для них секція, якщо вилізти на самий верх по стінці. Я, до речі кажучи, пройшов кампанії за них всіх, і мені сподобалось. Загалом перший Sonic — це доволі доблісна гра, не без своїх проблем, але загалом мені сподобалося. Музика в грі непогана, її не дуже запам'ятовується, але із задачею заповнити фон справляється на ура і вуха не ріжуть. А це головне. Видно, що розробники Sonic Team разом із Sega ще не визначилися з остаточним геймплеєм, тому в грі дуже багато важких платформенних сегментів. Але знаєте що? Для першого амбіційного проекту це цілком пробачило, адже розробники ще не знайшли ту саму формулу, щоб і швидко, і цікаво. І навіть не дивлячись на помилки левел дизайну, гра все одно цілком непогано збереглася, і на телефоні в неї можна грати з комфортом і задоволенням, без страху того, що графіка застаріла. І на цьому я буду закінчувати відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. Бувайте здорові!